Тому зі зрозумілих причин ми не показуватимемо вашого обличчя, змінимо голос, не називатимемо справжнього імені. Розкажіть, які настрої панують у жителів тимчасово окупованих міст і сіл напередодні так званих виборів, які мають пройти вже цими вихідними?
Я з Херсонщини. Місцеві жителі на Херсонщині, вони хоч, ну, вони хочуть і прагнуть будь-якими методами бойкотувати вибори і не брати участь у них. Адже абсолютно всі, мені здається, розуміють, що будь-яка форма легалізації росіян на наших територіях має негативні наслідки. Перш за все, після цього послідує мобілізація, яка фактично і до цього була. Але далі вже це буде більш жорсткішими примусовими методами. Тобто люди не хочуть брати участі в цих виборах, тим більше, що дуже багато пропаганди з сторони окупантів на фоні виборів. Вони заставляють, наприклад, працівників освіти примусово брати участь, погрожуючи невиплатою заробітних плат. Вони просто коли зараз ж проходять дострокове голосування, коли ходять з цією урною виборчою по будинках просто до місцевих жителів. Вони ходять по чотирьох, зазвичай по чотири, групою по чотири людини. Це дві, два військовослужбовця там зі зброєю, автоматом і два представника виборчої дільниці. Тобто, ну яким чином ти будеш пручатися цьому, коли стоять люди зі зброєю, які приходять до тебе додому? Ну, тобто тиск дуже сильний, але люди все одно намагаються якимось чином, скажімо так, уникати участі в виборах. Один із методів таких є це покинути місце свого безпосередньої там прописки, перебування. І тому на даний момент я виїхала до Криму для того, щоб, ну, от, не бути за місцем проживання і, ну, не брати участі у виборах.
Крим тимчасово окупований уже десять років. Яке там ставлення до місцевого населення у порівнянні з територіями, де ворог лише намагається встановити свої порядки?
В Криму значно менший тиск на людей. На новоокупованих територіях такі фільтраційні заходи, вони значно жорсткіші, ніж порівняти, наприклад, з Кримом чи з Донбасом окупованим. Тобто, прогулюючись парком, не знаю, там в Севастополі, Сімферополі, вас ніхто не зупинить, просто, ну, бо їм так захотілося для того, щоб перевірити твої речі, твою сумку, обшукати, передивитися твій телефон. Такого немає. На Херсонщині це, ну, якби нормально. Вони намагаються от на самому початку будь-який прояв, навіть мінімального якогось патріотизму, придушити. Окупанти передивлялися в телефонну книгу на телефоні на наявність, скажімо так, ну, наприклад, там Сергій АТО, щоб не було підписано, чи там, ну, щоб якісь представники Збройних сил України, вони передивлялись навіть на це телефонну книгу, ну, не говорячи вже там про галереї, фотографії, це зрозуміло.
Переписки особисті.
Це ви зараз розповідаєте про ваш особистий досвід? Це у вас перевіряли телефон, порпалися у речах?
Так, це було, ну, це, це дуже часто, в принципі, було. Я живу в невеличкому містечку, і там в цілях безпеки не хочу називати вона, але в нас доволі багато блокпостів, які потрібно, ну, скажімо так, обходити, плюс є патрулі е, окупантів, які там ходять просто по місті. І раніше, точно, напевно, наприклад, перед минулими партійними виборами е, окупанти повісили дуже багато відеокамер, і таким чином вони спостерігали за людьми. І зараз дуже в місті багато силовиків, які також от, якісь обшуки проводять постійно, на, хочуть вичислити, можливо, людей, які там, не знаю, якісь партизанські заходи планують в такому плані. З приводу мого досвіду, те, що я казала, вони перевіряли на наявність телефону, питали, чи мене родичі десь там в З С У, чи я когось знаю, чи хтось з моїх сусідів, там колег, знайомих, кого ви знаєте, хто підтримує українську армію.
І тим не менш, навіть попри такий ризик, ви берете участь у руху спротиву.
У мене була ситуація, коли я йшла е, повішати жовті стрічки, е, і, е, ну, скажімо так, в цілях безпеки ми, ми з координатором проговорюємо, як це робити безпечно, то немає такого, що я беру цілий моток там жовтих стрічок і йду вішати. Я взяла там в карман, вкинула, там було дві жовті стрічки, різні шнурки, якісь там зелена стрічка була синя, ну, те, що вдома, скажімо так, під рукою було. І коли окупанти зупинили, сказали, там, покажи рюкзак, кармани виверни. Ну, якби я це все показала, і цей моток дістала, ну, тому що його не можна було не дістати. І відповідно, ну, коли мене запитали, для чого мені цей моток стрічок, я сказала, що помідори підв'язувати. Ну, оскільки це було, ну, скажімо так, якраз там кінець весни, початок літа. І от, ну, вони, скажімо так, відпустили, я собі пішла далі. От, але, тим не менше, ці перевірки, вони постійні. Одного разу до мене, де я проживаю, до місця, прийшли військовослужбовці, і вони перерили абсолютно все, що було. Коли їх запитали, в чому справа, ну, типу, там, що ви шукаєте, вони сказали, що це плановий огляд, де вони робили просто вибірково. Вони зайшли там в чотири квартири в нашому будинку, в наступному будинку вони там ще в декілька зайшли. Через декілька днів вони вибрали там сусідню вулицю, далі туди ходили.
Навіть у таких складних умовах представники руху «Жовта стрічка» закликають людей в окупації бойкотувати так звані вибори. Створили у Telegram спеціальний бойкот-бот. Тут є карта виборчих дільниць, а також інструкція, як уникнути участі у псевдовиборах. Назвіть основні рекомендації.
Перш за все, що ми рекомендуємо, це виїхати, не бути за місцем проживання. Це, напевно, най, скажімо так, найголовніше і найбезпечніше, тому що якщо ти знаходишся безпосередньо в своєму будинку, то методи, наприклад, закрити двері, ну це не завжди може бути ефективно, якщо сусіди сказали, що ти є вдома, наприклад. Да, якщо ти тихенько сидиш вдома, добре, то можеш закрити двері і то, таким чином уникнути голосування. От. Якщо люди старшого віку, наприклад, там дідусі, бабусі, які не можуть там змінити місце свого перебування, то ми радили заховати там паспорти, їхні документи. От сказати, що там при повномасштабному вторгненні десь загубилися, переїзди, речі. Ну, тобто і не можна таким чином верифікувати людину, ну, тобто, відповідно, і якби вона не зможе взяти участь у голосуванні. Не перебувати в громадських місцях, оскільки в громадських місцях стоять військовослужбовці, стоять мобільні виборчі дільниці, скажімо так, і з цими урнами. І тобто, якщо ти десь по вулиці, тебе десь силовики, скажімо так, підійшли, запитали, чи ти брав участь там, наприклад, в виборах, або покажи про те, що там ти проголосував якийсь, не знаю, документ. Ну, вони можуть будь-що придумати, або проголосуй, давай ще раз. Тобто, ну, краще уникати, перш за все, цих скупчень, в принципі, людей і громадських місць. І якщо дзвонять з виборчих дільниць там на, з російських номерів, то, звичайно, краще не, не піднімати слухавку, оскільки це можуть бути як і представники силовиків, які, ну, так і там виборчих дільниць.
У бойкот-боті є й інші пункти. Наприклад, надіслати інформацію про організаторів. Що мається на увазі, про кого йдеться і навіщо вам ці дані?
Рух «Жовта стрічка», він робить, скажімо так, як, як на мою думку, величезний кусок роботи. Це з приводу ідентифікації і збирання інформації про злочини. Це та інформація, яка не висвітлюється, не публікується, але це величезна, ну, от, скажімо так, величезний об'єм. Тобто після деокупації, скажімо так, в Україні було дуже багато роботи з ідентифікації людей, які, наприклад, одне діло, коли ти взяв, наприклад, паспорт Росії, бо ти там мусив виживати, от як там, не знаю, беруть там дідусі, бабусі, тому що їм там немає куди їхати, в них, ну, змушена ситуація. А друга ситуація зовсім інша, коли ти свідомо допомагаєш окупантам, наприклад, в проведенні виборів. Я там, не знаю, береш участь в якійсь там військовій логістиці. Ну, тобто, коли ти сприяєш Росії, оце вже злочини. І це потрібно інформацію про цих людей збирати е, ну, з доказами, тому що, ну, просто назвавши ім'я, ну, цього недостатньо для того, щоб Звинуватити людину, сказати, що от вона колаборант. І ось ця інформація передається Силам оборони України.
Також бачу пункт «Розклей патріотичні плакати». Поправте мене, якщо я не права, бо мені здається, що це може лише розізлити окупантів. Чи все ж таки від цього є якийсь інший ефект?
Це також цей такий видимий спротив для того, щоб люди розуміли, що вони не одні. Тобто намалювати якусь там листівку, наприклад, ту саму жовту стрічку, плакат і повісити в місті, це дає, багато людей взагалі підтримують Україну, але ж ти не вийдеш там посеред міста і не скажеш, що я підтримую Україну. На роботі, наприклад, чи в, там, в якомусь дружньому колі ніхто не спілкується про патріотичні теми. І ти не можеш прямо сказати, от, там, я за Україну. І в, коли ти йдеш по місту і бачиш, наприклад, ту саму стрічку чи листівку, це дає тобі усвідомлення того, що ти не один в своїх поглядах, якусь надію, підтримку. От, і, ну, це, це дуже сильна така от моральна, ну, моральна штука от саме для людей в окупації, коли ти розумієш, що ти не один в своїх поглядах.
У вашому боті навіть є пункт «Пали російське». Що маєте на увазі під цим закликом?
Росіяни дуже багато, от саме напередодні виборів, роздають передвиборчої там агітаційних якихось листівок, газет, брошурок, роздають такі маленькі, як наче, не знаю, візитівки, там всякі триколорні, типу прапор Росії, а з другої сторони там виборча дільниця. Тобто, ну, цього дуже багато, цього, всього, цього всього передвиборчого е, барахла. І для того, щоб показати, от, що люди продовжують боротьбу, один із методів – це просто спалювати, знищувати. І це також такий, як видимий метод спротиву для того, щоб підтримати людей в окупації.
У підсумку давайте все ж узагальнимо, що робити людині в окупації, яка не хоче йти голосувати, але боїться за свою безпеку. Дайте алгоритм дій.
Ну, немає якогось такого єдиного уніфікованого способу, як е, зробити це безпечно всім. Це от комусь може підійти, комусь не може, хтось може виїхати, хтось не може. Але буває, люди от через якусь, не знаю, паніку, страх, вони навіть про такі, здавалося б, звичайні речі не думають про це, що от можна зробити так. І багато для кого це, це є такою підказкою. Дуже багато людей пишуть в чат-бот і, от, наприклад, кажуть там про те, що от я не можу, наприклад, там виїхати. От, а що ви мені сказали, мені йти на вибори та і проголосувати там ні за кого, чи спортити бюлетень, наприклад. Ми завжди радимо не йти на вибори, якщо є варіант, скажімо так, іти або не йти, то вибирати не йти. Оскільки коли ти йдеш, ти вже якби явка зараховується твоя на вибори. А отже, цей бюлетень, я не знаю, можна потім буде підробити. Людина ж була, була, фактично вона там заходила, заходила, підписалася. І Росія ж таким чином створює е, пропагандистські ролики для, скажімо так, для телебачення свого, стверджуючи про те, що спротиву там на тимчасово окупованій території не існує, хоча це абсолютно неправда. Тобто вони намагаються біля там виборчих дільниць, як було на партійних виборах, вони ставили по типу польової кухні, де роздавали там якийсь компот, гречу, там гречку, якісь там мінімальні речі. І в цей момент телебачення знімало, які люди щасливі на окупованих територіях. І от і це буквально там тривало, не знаю, декілька годин. Ну, всі розходились, звичайно, але ж відео вже зняте. Ну, от. Тому, скажімо так, уникати, ігнорувати виборів – це є, як на мене, ну, якби ефективний і потрібний, в принципі, метод, який, ну, який потрібно ну, як підказувати людям на окупованих територіях.
Дякую вам за цю розмову і за вашу сміливість протистояти окупантам.